Радий вітати, друзі, на моєму каналі. В цьому відео ми з вами подивимося стосунки Трампа і Маска. Зараз відбувається щось дивне між ними. Десь поділася та любов, десь поділася та, та шалена дружба, та шалена підтримка. Маск з'являється на зустрічі з Трампом з фінгалом під оком. Ну, тобто, ми, до речі, з вами колись бачили, що в них не буде стосунків, що вони розкол між ними випадав ще на початку, коли була там передвиборча кампанія, ну, в той період, на якомусь стрімі ми з вами бачили це. Ну, зараз ми подивимося, що відбувається між Трампом і Маском. Зараз подивимось, Трамп червовий король, Маск буде Христовий король. Зараз ми з вами подивимося, зараз знайду в колоді Трампа, червового короля. Що відбувається, в яких стосунках зараз Трамп і Маск. Е, зараз, дивіться, між ними ніяких дружніх зараз стосунків вже немає. Ну, але я не бачу, щоб це була якась ворожнеча, щоб це були вороги такі закляті. Ні, це не закляті вороги. Трампу від Маска повинні, потрібні були великі гроші. Ось комбінація між ними випала дуже великих грошей. І їхні хлопоти, от, хлопоти Трампа, Трампа, хлопоти Маска, вони не за дружбу, це не про дружбу, це не про якісь стосунки, це не про реальну якусь підтримку, це суто бізнес, Інтереси, суто інтереси гр- е, грошей між ними випадають. Е, Але Маск, е, Маск почувається обманутим, обдуреним, обманутим. Він почувається спустошеним, він е, розуміє, що він втратив дуже багато. Він з Трампом він е, дуже багато втратив. Е, Тому е, тут між ними е, немає стосунків, тут немає м, супер якоїсь ворожнечі, що вони прям вороги і будуть битися, там, знаєте, такого не випало. Але їхні стосунки е, пусті, тобто вони розпалися і д- надалі, чим далі буде, чим більше буде час проходити, тим більше вони будуть розпадатися і вони будуть від- один від одного ві- е, віддалятися. Тут можуть бути якісь заяви один проти одного, щось там можуть бути. Е, Ну, це більше, знаєте, така. ем, більше в, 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 в режимі якоїсь гри, знаєте, типу такого. Ну, це не прям такі якісь серйозна ворожнеча. Маск, він не, зм- не зможе тягатися з Трампом. Е, У Трампа дуже е, висока посада, дуже, вели- дуже, ба- дуже велика влада зараз, тому він не зможе е, тягатися з ним і він і не буде цього робити. Він просто багато втратить, <clears throat> він <clears throat> е, обідніє. Е, Ось то їхні плани стосовно великих грошей, вони е, їхні плани стосовно великих грошей, вони не здійсняться. От, е, Трамп, е, тут одна е, з- тільки зі сторони Маска тут програш. Тобто Трамп його використав, використав його гроші, е, використав його якусь популярність, е, популярність на фоні його багатства. От, е, він його використав і все, і відкинув від себе, віддалив. Е, Маску, е, Маску це не подобається, він втрачає, втрачає, він не заробляє того, що вони там планували, або що він собі там запланував, він цього не заробляє, він не пов- не повишає свої статки, навпаки, бідніє. Е, Він залишиться спустошений, е, потім я бачу, що він зі злом взагалі кудись поїде, десь він дінеться е, зі Штатів, він поїде десь, можливо, в якусь іншу країну, е, е, жити буде там, тобто він взагалі поїде спустошений, спустошений і злий. Е, Тобто е, між ними стосунки, як бачимо, не заладяться, е, нічого супер якоїсь ворожнечі не буде, але в програші буде Маск. Він е, втратить, втратить багато грошей. Е, Трамп його використав. В принципі, на цьому, на цьому все. Трамп це, е, Маск це зрозуміє, е, або вже зрозумів. Е, І їхні стосунки е, поступово будуть е, переход-, сходити на нівець. От, е, і їх не буде. Ось Маск е, в цьому плані він е, здавався для американців і для інших там, знаєте, е, людей інших країн. Ми то розуміли, що він покидьок, що він недолугий, що він просто м, ідіот. От. е, Багато хто його рахував там якимось генієм, ну, от, але це генійство його, <laughs> воно просто розтане на очах. Він е, залишиться ні з чим, Маск, е, Трамп його використає і викине як е, якийсь предмет, от, непотрібний. Тому е, ось, в принципі, і підтвердження тим нашим розклад, розкладам з вами. М, е, Трамп, Маск, Трамп його використав, Маск буде біднішати і буде спустошений. Ну, він ма- мав розуміти, з ким він зв'язався, е, з цим е, старим рудим ідіотом. Е, Бачите, він на щось там розраховував. От така відповідь, друзі, на це питання. А я вам бажаю бути незламними, сильними. Е, Бережіть себе, друзі, своїх близьких. Стосовно особистих консультацій, е, записуйтесь до мене по контактам, які є під кожним відео. Е, Нагадування таке. Е, Вам бажаю тихого, безпечного, мирного часу. Ще раз бережіть себе, друзі, і своїх близьких, і до зустрічі.